Дякуємо Богу за Його велику милість. Дякуємо Богу за Його присутність на цьому місці. І ми віримо, що ми є на цьому місці, в домі молитви, разом з нашим Господом Ісусом Христом. Ви знаєте, ми сьогодні відзначаємо і згадуємо таку подію, яка дуже важлива для церкви Ісуса Христа. Це шествія Духа Святого на апостолів.
Алілуя, слава Господу.
Цей день є народження церкви Господа нашого Ісуса Христа. Ми собі не можемо уявити, правда, церкву, яка не народжена згори. Ми просто не можемо уявити. Церква жива, вона ведена Духом Святим. Дух Святий проводить, Дух Святий наставляє, облічає, попереджає. І ми собі навіть не можемо уявити. Ми знаємо, що є багато людей, які говорять, що ми хрещені Духом Святим, що ми водимі Духом Святим, але подивитись на життя, ми бачимо, що це зовсім не так. Люди ті зовсім далекі від того пізнання істини, тому що не вникають в Слово Боже. Але якщо вникнути в Слово Боже, ми бачимо, як Господь хрестив апостолів і які ознаки. Я зараз буду зачитувати це місце, це дії святих апостолів в другому розділі. Я думаю, воно нам всім відомо, але хотілося б нагадати це місце, як воно відбувалося. І я його зараз зачитаю. Це другий розділ дії апостолів. Коли Дух Святий сходить на учнів. Коли настав день П'ятидесятниці, усі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогнені, і усіли на кожного із них. І всі вони наповнялися Духом Святим, і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, який під небом. Коли ж стався цей шум, зібрався натовп і були збентежені, коли почули, що кожний говорить до них їхньою власною мовою. Вони нестями дивувалися і говорили один до одного: хіба всі ці, які говорять, не галилеяни? Як же це ми чуємо кожного, кожний своєю рідною мовою, в якій ми народилися?
Партянці і мідянці, еліміти й ті, що з Месопотамії, з Юдеї та Каппадокії, з Понту та Азії, Фрігії і Памфилії, Єгипту і околиць Лівії, що біля Киринеї, і захожі римляни, юдеї і прозеліти, критяни і араби. Чуємо, як вони говорять нашими мовами про Божу велич. Тож усі дивувалися і розгублені говорили одне одному, що ж це має бути? Інші, глузуючи, казали, що вони понапивалися вина. А Петро, ставши з одинадцятьма, підвівши свій голос і сказав їм: мужі юдейські і усі мешканці Єрусалиму, нехай буде вам це відоме, прислухайтеся до моїх слів. Вони не п'яні, як ви думаєте, бо щойно третя година дня. Але це те, що провістив пророк Іоїль. І буде останніми днями, каже Бог, я виллю від духа мого на всяке тіло, і будуть ваші юнаки видіння побачать, і вашим старцям будуть снитися сни. І в ті дні виллю від духа мого на моїх рабів і на моїх рабинь, і будуть пророкувати, і дам чудеса на небі вгорі, і ознаки на землі внизу, кров, вогонь і курява диму. До цього місця. Коли Ісус Христос був на землі, коли Він відходив від учнів, коли Він возносився, Він сказав, що чекайте обіщаного Святого Духа, Утішителя, Духа істини. Ми бачили, що учні, як ми згадували, в той час опечалились, но Господь їх потішав, що прийде до вас Утішитель, Дух істини. І ми бачимо, прийшов цей час, коли написано, що вони були усі однодушно разом. Усі чекали, чекали обіцяного Ісусом Христом. Те, що Господь сказав, чекайте. І ми бачимо, що яке стається диво. Написано, що раптом з неба линув шум, наче подув бурхливий вітер. І ми бачимо, що в той час наповнились всі Духа Святого, почали говорити іншими мовами. І над кожним, якби немов огняні язики палали. І ми бачимо, що почали говорити іншими мовами. Я собі уявляю, скільки це було людей, і кожен чув своє, свою мову.
І вони дивувалися, як вони, як вони, не всі ж галилеяни, але говорять до кожного язика, на своїй мові, до кожного народу, як Дух давав їм провіщувати. І вони славили Господа на цих мовах. І дехто, знаєте, дивувався, радів цьому, чув, а дехто навпаки глузувався, написано. Думали, що вони понапивалися вина, але Петро став і зачитав їм, напоминаючи, що це було так предсказано пророками, пророком Іоїлем, що в останні дні ізлю від духа мого на кожну плоть. І будуть ваші сини бачити видіння, будуть пророчествувати, будуть сни снитися, тому що це є дари Святого Духа. І ми бачимо, що це все сталося. Ми собі, можливо, можемо на якусь мить уявити це все. І ми бачимо, що коли люди це відчули на собі, почали славити Господа, ми бачимо, яке це диво, яке це чудо. І ми сьогодні також, як я вже нагадував, чи можемо собі уявити церкву, яка не народжена згори. І як це для нас дорого, коли Дух Святий нас утішає, коли Він нас наставляє і як потрібно облічає. І ми не ходимо у тьмі, тому що Дух Святий, Він веде нас і провадить нас, і укріпляє нас. І ми бачимо, що церква Ісуса Христа – це є жива церква, яка водима Духом Святим. Ви знаєте, багато сьогодні людей, вони якби віддаляються від цього. Те, що Господь обіцяв, вони якби відкидають і не хочуть цього приймати. І ви знаєте, це є ворожа робота, тому що ворог, він сьогодні якби хоче провести таку границю між добром і злом, якби, знаєте, віддалити, щоб людей віддалити від правди, щоб люди не бачили правди і не йшли до цієї правди. Якби навпаки боялися, чи якби, якби сказати, цуралися того, що Господь сказав, що так має бути, і прийміть це, і будете благословені. Бо говориться, хто Духа Святого не має, то і не його. І як важливо це прийняти з вірою і стремитися до цього. Тому що Бог, Він послав нам сьогодні Утішителя. Наш Бог – це Він є Бог триєдиний, Отець, Син і Дух Святий. Це є особа. Це є особа третя Божества. І як важливо це ісповідувати і славити нашого Господа, який є сьогодні живий. Ви знаєте, це є добре перебувати в цій церкві, що Господь знайшов нас іменно і привів цю церкву, яка водима Духом Святим. Сьогодні скільки люди блукають, я собі думаю, дійсно, чомусь, чи не ставлять питання в серці своєму, де є правда, а чи то правильно, але ходять своїм розумом, ходять тим, що бачать. І ви знаєте, порою люди дуже сильно заблуждаються, коли ставляться якусь, якусь преграду перед собою, і Господь не може робити роботу в тому серці, тому що стоїть преграда, поставлена самою ж людиною. Але як важно, коли ми впізнали Господа, коли Господь торкнувся наших сердець, Господь потішив нас Духом Святим і потішає надалі. Ми є не самотні, Господь нас не лишив, і ми не є сиротами, тому що Господь Духом Святим нас веде і потішає кожного часу і кожного разу. Тому що ми порою не знаємо, за що молитися, але Дух Святий ходатайствує за нас у молитві. Коли ми молимося в Дусі Святому, ми порою не знаємо, що ми говоримо, але Господь знає. І Дух Святий, Він ходатайствує тому чи іншому перед Отцем Небесним. І як це важливо розуміти це і упражнятися в цьому, в молитвах і укріплятися в Дусі Святому, тому що Господь, Він дарував нам такого утішителя, який є дорогий в нашому серці. Хай Господь благословить кожну душу. Хай Господь благословить і тих, хто сьогодні далеко ще блукає, тому що Господь сьогодні кличе, Він навчає. Порой люди чомусь не хочуть відкрити це святе письмо, а ходять чутками, тому що наші батьки говорили так, мій близький сказав так, хтось десь чув щось, але далеко це все від істини. Але коли зазирнути в Слово Боже, ми бачимо істину, тому що воно є незмінним. Слово воно ніколи не міняється. Пройшло вже дві тисячі років, більше дві тисячі років, але воно не міняється. І ми бачимо, як Ісус Христос прийшов на цю землю, щоби спасти, щоби відкрити правду людям. І ми бачимо, сьогодні це слово має велику силу. Сьогодні це слово спасає людей. Скільки сьогодні людей гине, але ті, які пізнали Бога, вони сьогодні з радістю свідкують про те, що Господь зробив в їхньому житті, що Господь зробив в нашому житті, тому що ми також є свідками цьому, тому що ми також погибали в неправді. Ми ходили кожний, як вважав це за потрібне, як вважав це за правильне, але як ми впізнали Господа, ми побачили, що є правильно і як є правильно ходити перед Богом. І Господь прощає кожну людину, який би той гріх не був, Господь сильний вмити і очистити в крові святій. Сьогодні ще день спасіння, і ми бачимо, сьогодні ці двері скоро закриються, тому що Слово Господнє говорить, що не вічно буде духу мому бути пренебреженню в людей, в чоловіків. І ми бачимо, що все йде до завершення. Про це свідкує природа, про це свідкує все навколо нас, куди ніхто не подивиться. Ми сьогодні бачимо, сильніші атеїсти, вони також в страсі живуть і задумуються, що щось є.
І тому Господь сьогодні ще кличе і чекає. І Бог укріпляє і нас, щоб ми були свідками цьому, щоб ми могли свідкувати про Його дивні і чудні діла, про Його велику любов, яку Господь явив і над нами. Ми зараз будемо молитися, славити нашого Бога за Його велику милість, за те, що ми знайдені Ним, за те, що Він нам багато простив і сьогодні веде нас, і не лишає нас, і утішає наші серця. Тому що ми не живемо в страху. Ми надію свою покладаємо на нашого Бога, на нашого Спасителя, який є завжди поруч. Де б ми не були, ми завжди можемо звернутися до Нього в молитві. Ми завжди можемо Йому подякувати, ми завжди можемо попросити в Нього допомоги, і Він нас чує. Можливо, порою і чуть-чуть із запізненням кажеться нам, що чомусь Господь не відповів в тому чи іншому місці, чи в той чи інший час, але ми бачимо, що проходить деякий час, і для нас воно краще те, коли Господь явив нам можливу ту відповідь і дав чуть пізніше, чим ми хотіли. Тому що Бог знає краще, коли нам що подати і коли нам що відповісти. Наш Господь, Він є люблячий і дивний Бог. Йому належить вся слава. Хай Господу буде хвала і подяка вічному живому Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.